Це така вона велика культурно-просвітницька акція «Тарасове слово», яка вміщує в себе виставку декоративно-прикладного мистецтва, це роботи наших майстрів з усієї області. Це відбірковий конкурс читців пам'яті Шевченка, який щорічно проводиться в нашій області, і переможці їдуть представляти нашу область на всеукраїнському конкурсі, на київських сценах. І ми сьогодні презентуємо цікавий уривок з вистави Конотопського театру «Ми. Барикади думок» за творами Шевченко. Це таке Шевченко в сьогоденні. Тобто от ми поєднали все це в одному заході, в одній акції. І для нас Шевченко сьогодні, ви побачите, це незламність духу, це от те, що написала дитина. Це моя люба країна. Шевченко – це Україна.
Ми привезли виставу, яка називається «Барикади думок» за Шевченком. Вона була в 13-му році поставлена мною, написана, була презентована в місті Львові. Вона була присвячена не тільки самому Шевченку, це був рік Шевченківський, а й подіям, які відбувалися в центрі країни на Майдані. Там була згадана і Небесна Сотня. І ця вистава вдало проходила у нас і отримувала найвищі нагороди і в Києві, і в Львові її дуже гарно сприймали.
Недавно це було, через село весілля йшло, а пан з костьолу їхав, чи управителя не пан, за вихлясами придан, за язиком та за сміхом. Ніхто й не бачив, як проїхав. Той управитель лях ледащий, а він так добре бачив, а надто молодую. За що пак милує Господь лихую тварь такую? Як той правитель, другий год, як він з німецькими плугами забрався в голий цей куток. А скільки бідних покриток пустив по світу із байстрюками.